Так історично склалося, що майже всі мої клієнти – це чоловіки. І в більшості випадків вони звертаються саме з питань стосунків, з проблемами у стосунках. І от я помітила одну таку цікаву особливість у чоловіків. Я не буду казати, що у жінок її немає. У мене немає достатньої кількості жінок, надто мала у мене вибірка клієнток, щоб стверджувати це, чи казати, що в них щось не так, чи так само, чи якось по-іншому. Одним словом, у мене є вибірка з чоловіків, і вони раз у раз демонструють мені щось просто надзвичайно незвичайне. Про що ж іде мова? Мова йде про нерозуміння того, які претензії їхні ж жінки до них мають. Під час консультації я ставлю клієнтам стандартний набір запитань. Ну, якщо ми говоримо про проблемні стосунки. Одне із цих запитань звучить так: які претензії має до вас ваша дружина? Що їй не подобається у вас, що їй не подобається у ваших стосунках, що б вона хотіла змінити, що вона вам про це говорить. І тут починається якраз цей справжній детектив. Ми можемо цілу годину, цілу консультацію відчайдушно намагатися знайти ті кляті претензії, але, уви, чоловіки наполегливо розказують все, що завгодно, тільки не це. А от що конкретно вони розказують, про це ми зараз і поговоримо. Давайте візьмемо для прикладу якогось уявного мого клієнта, назвімо його Анатолій. І от, прийшов Анатолій на консультацію, маючи проблеми в стосунках, і я, зокрема, йому ставлю таке запитання. Які конкретно претензії ваша дружина має до вас? Що конкретно їй не подобається у вас чи у ваших стосунках? І от Анатолій відповідає, наприклад, так. Ви знаєте, от мені не подобається, як вона себе поводить по відношенню до дітей. І далі Анатолій розвиває нам цю тему, хоча це, по суті, його претензія до неї, а не її до нього. Я вислуховую, сподіваючись в кінці кінців почути все-таки відповідь на своє запитання, що він якось вийде на претензії дружини до нього. Але ні, коли я бачу, що Анатолій, висловившись, замовкає, я кажу: добре, я вас зрозуміла, ну давайте все-таки повернемося до мого питання. Які претензії ваша дружина має по відношенню до вас? Бо наразі ви розказали про свої претензії. І, скоріше за все, Анатолій знову почне розказувати про свої претензії до дружини, а не про претензії дружини до нього. І я ж кажу, буває так, що ми цілу консультацію мало не б'ємося <laughs> через екран, намагаючись знайти ті кляті претензії. І буває так, що ми їх навіть не знаходимо. І я даю тоді домашнє завдання, щоб він там вдома щось подумав, виписав на листочок, або ж напряму запитав у дружини. Так що буває і так, що чоловік не розуміє, в чому претензії дружини, при тому, що дружина вже мало не подає на розлучення. Ну чому ж вона так вчиняє, що ж їй не подобається? От ми і намагаємося це з'ясувати. Ну, нам це не завжди удається.
Далі, Анатолій може не відповідати на моє запитання, хоча, можливо, йому здається, що він якраз таки на моє відповідає, а розказувати про те, як його дружина до нього ставиться. Тобто я його запитую, які претензії дружина має до вас, Анатолій. Анатолій же натомість розказує, що вона якось на нього погано каже, як вона до нього погано ставиться. Тобто, знову ж таки, відповідь не про претензії дружини, а про поведінку дружини по відношенню до чоловіка, що може бути вже якраз наслідком оцих претензій, наслідком того, що жінці щось там не подобається, і ми ніяк не можемо з'ясувати, що конкретно тій жінці не подобається. Далі Анатолій може допускатися такої помилки. Він називає певну претензію. Ми починаємо її перевіряти на предмет адекватності дійсності і можемо з'ясувати, що насправді у жінки немає цієї претензії. Ну, от, наприклад, один чоловік казав, що у його колишньої дружини, він прийшов з проблемами з своєю другою дружиною, а в нього ще була колишня. І от, начебто, його колишня дружина мала таку претензію, що його мама, тобі ж свекруха улюблена, суне носа у їхнє сімейне життя. Коли ж ми почали розбирати цю ситуацію, то з'ясувалося, що насправді дружина цього не казала. І чоловік сам був здивований, тому що він думав, що вона казала, а вона не казала. І далі в процесі спілкування, в процесі консультації він раптом, ну, знаєте, так, грубо кажучи, ляпнув, видав себе, що це йому якраз не подобається, що його мама весь час активно суне носа в його подружнє життя і з першою дружиною, і з другою. І... Але він цього навіть про себе не усвідомлював. Він думав, тобто він переніс власні претензії до мами в уста дружини, начебто вона це казала, хоча вона цього насправді не казала. Або ж ось згадався приклад з іншим клієнтом, який потерпав із-за того, що він мало заробляє гроші. Тобто йому здавалося, що він має заробляти більше. І він мав цю претензію сам до себе, але він сказав, що це дружина має до нього таку претензію, що він мало заробляє. Ну, ми ніяк не могли зрозуміти, чому він так вважає. Тобто в результаті ми дійшли до того, що насправді його дружина ніколи не казала ні напряму, ні опосередковано, абсолютно ніяким чином, що його не влаштовує та кількість коштів, яку він приносить. Тобто це була його власна претензія до нього. Але він свято вірив, що це претензія його дружини. Так що буває і такі цікаві речі. А ще одна така особливість є в чоловіків, ну, зокрема в нашого чоловіка Анатолія, якого ми взяли для прикладу, що він маскує істинну проблему. Справа в тому, що чоловіки не готові, приходячи на консультацію, до того, що я буду ставити це запитання про претензії дружини. І претензія, от пам'ятаю одного клієнта, який аж під кінець <laughs> консультації здався нарешті і признався, що його дружина має до нього претензію, тому що їй не подобається, який він у ліжку. Він поправився, в нього стався діабет, у нього, ну, сталися певні, ну, скажімо так, особливості, <laughs> да, його сексуальної сфери. І от у дружини були такі претензії. Ну, він не хотів мені про це розказувати, він стіснявся з усіх сил, і він починав називати Ну, якісь такі чудернацькі претензії, які розбивалися в пух і прах, коли я ставила додаткові наводящі запитання, тому що мені потрібно перевірити ці претензії на предмет адекватності дійсності. І от, ну, із-за того, що чоловік просто соромився, він почав називати не ті претензії, які були насправді, а якісь інші. Хоча чоловікові в цій ситуації здавалося, що всі проблеми в їхніх стосунках якраз таки із-за того, що мають місце проблеми в сексуальній сфері. Решту він просто не помічав, хоча там було чимало претензій. Ну, із-за того, що він знову ж таки сам мав претензію до себе, він роздув з цієї претензії з мухи слона, і йому здавалося, що там є тільки слон, а насправді там були ще інші претензії. Зрештою, якщо ми говоримо про проблеми в інтимній сфері, то дійсно, якщо жінка не асексуальна, якщо в неї не слабка статева конституція, якщо вона досить таки темпераментна жінка і починаються проблеми в ліжку, то так, ці проблеми в ліжку переходять і на проблеми у подружньому житті в цілому. Тому з цим потрібно щось вирішувати в кабінеті у лікаря. Але знову ж таки, не факт, що це єдина претензія дружини до чоловіка, так що треба розбиратися. А ми повертаємося до нашого головного героя сьогоднішнього відео, до Анатолія. Так от, на моє запитання стосовно того, які претензії дружина до нього має, Анатолій може займатися знеціненням цих претензій і взагалі їх не називати. Тому що Анатолієві може здаватися, що оці претензії, він їх може знати, але він їх просто не називає. Ну, ми то виб'ємо правду, хоча б під кінець консультації. Але Анатолій може думати, що це щось несерйозне, що це якісь дурниці, дружині придумалося. Насправді, як казав один мій клієнт, ну я ж її не б'ю, не б'ю, гроші приношу, приношу. Що ще треба? Це мені нагадало, е, є духовка, два кресла, <laughs> я не розумію, що ще дітям треба. Е, а насправді його дружині може багато чого не подобатися. Ну із-за того, що він не вважає, що це щось дійсно толкове, він це абсолютно знецінює. Ну це не означає, що із-за його знецінення дружина також знецінить свої власні претензії і буде задоволена тільки тим, що він не п'є і не б'є. До речі, про не зраджує <laughs> він не сказав. А потім ми з'ясували, що там є і зраджує, і взагалі і увагу не приділяє, і чіпляється по всяких там дрібницях, в тому числі він це зрештою визнав. Ну і так що треба розуміти, якщо ви, дорогі чоловіки, претензії своєї дружини знаєте, ну ви вважаєте, що це якась абсолютно дурдомістика, це не означає, що дружина так само думає про свої претензії. Для неї це має значення. І так як ви з цією людиною в стосунках, то треба рахуватися з тим, що має значення і для неї також, а не тільки для вас. Ну і зрештою наш герой Анатолій може просто не знати, які претензії. Тобто він каже, я не знаю, немає нічого звище наведеного, він каже просто, я не знаю. От я не знаю, які претензії є, я їх не розумію. Ну, тим не менш, шлюб тріщить по швах, дружина вже там мало не не в двері суду стукає, а він не знає. У мене була така ситуація, коли ми і так крутили, і так вертіли, ну, ну ніяк ми не знаємо. І він каже, ну вона мені там якісь картинки скидала, ну може, ну я їх не розумію. <laughs> Кажу, ну перекидайте мені свої картинки, будемо розбирати. І він мені там кілька картинок скинув, ну мається на увазі картинки з якимись там надписами, типу «Жизнь, боль». <laughs> І я читала ці картинки, я аналізувала, ну особисто я все розумію, що їй не подобається. Я прям кожну картинку дивилася, я аналізувала, я виписувала, відповідь лежить на поверхні. Чому він не розуміє, я не знаю. Дорогі чоловіки, поясніть мені, бо психолог, що то не альо. <laughs> Чому ви не розумієте, в чому претензії ваших дружин? І оце я згадала також свою особисту історію. Я була досить таки тривалий час в стосунках з одним чоловіком, і ми з ним часто сварилися і навіть розходилися, і мені там не подобалося кілька пунктів, а саме три. І от саме із-за цих трьох пунктів ми постійно з ним сварилися. І він обіцяв виправитися з усіх сил, до щось, ну ніяк, воз і нині там. І зрештою ми з ним розійшлися, і через кілька років ми з ним законектилися, ми спілкувалися, і він мені видає: а я так і не зрозумів, чому ми розійшлися. Я, мене такі ситуації просто вводять в ступор, в шоковий стан. Ну, типу, як це? Ми весь час із-за цього сварилися. Я тобі казала напряму, з уст в вухо, сто мільйонів триста разів. Я так і не зрозумів, чому ви розійшлися. Так що, дорогі чоловіки, ну є така особливість. Я повторю, я не знаю, чи це щось таке чисто чоловіче, менське, чи у жінок так само. Ну, я навіть за тими клієнтками, хоч їх було мало, ну, відносно мало, да? Не три штуки, наприклад. Ну, в порівнянні з кількістю чоловіків, жінок дійсно дуже мало. Ну, я за ними такого не помітила. Я не розумію, чому ви так себе поводите, що з вами. От напишіть в коментарях, може ми зараз розгадаємо цю загадку, мені дуже цікаво. Ну, я рекомендую все-таки, якщо у вас є певні проблеми в стосунках, то звертатися до психолога, може хоча б там ви таки дійдете до цих претензій, зрозумієте. Тому що якщо у жінки, якщо жінка е, ініціює, ну, скажімо так, скандали, якщо жінка має якісь претензії, якщо жінка е, каже про те, що я так не можу, я буду розлучатися, а ми знаємо, що майже вісімдесят відсотків шлюбів е, закінчується з ініціативи жінки. Ну, знову ж таки, дорогі чоловіки, при всій повазі, це не означає, що жінка дуже класно жила в парі, і тут щось її гезь укусив, вона, о, піду розведусь. Так щасливо живу, піду розведусь. Ну, так же не буває. Тобто їй щось не подобалося, і вона про це казала. Просто чомусь ви не можете осягнути цього. От я вам рекомендую звертатися до психолога, щоб там, відповідаючи на його каверзні запитання, ви зрештою дійшли до, до цих претензій і Перевірили, чи дійсно ці претензії відповідають дійсності, зрозуміли, що вам далі робити з цими претензіями, чи можете ви в принципі щось з ними робити, що конкретно ви можете робити, якщо можете, і так далі. Таким чином ви ж покращите свою ситуацію в сім'ї і навіть зможете її врятувати. Так що не баріться, якщо ви маєте певні проблеми, звертайтеся до спеціалістів, вам там допоможуть.